Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу посходилися апостоли до Ісуса та сповістили йому про все, що зробили і чого навчили. А Він каже їм: ви підіть самі в пустинне місце та відпочиньте трохи. Бо так багато було тих, які приходили і відходили, що навіть не мали часу поїсти. Тож вони самі відпливли човном до пустинного місця та побачили їх, як пливли, і багато хто впізнав їх. І пішки люди збіглися туди з усіх міст і прибули раніше за них. Вийшовши, Ісус побачив великий натовп людей і змилосердився над ними, бо вони були, як вівці, які не мають пастиря, і почав їх багато навчати. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана мамо, любі рицежі наші, шановні рицежі Яна Павла II, міністранти, органістка, сестри законні, кохані парафіяни, улюблені Божі діти.
В який спосіб можна справді відпочити? В який спосіб можна відпочинок назвати Божим чи побожним, або що він є від Бога? Сьогодні дуже часто люди шукають відпочинку і все роблять для того, щоб заробити якусь копійку на відпочинок, щоб знайти якесь особливе місце на відпочинок, щоб змінити щось в своєму житті і тоді відпочинеться. Ми коли читаємо Святе Писання, вже на перших сторінках Біблії, читаємо ці слова, коли Бог закінчив сотворення світу, відпочив сьомого дня. І ми цілий Старий Завіт до кінця не могли зрозуміти, як цей Бог відпочиває, що Він робить, як його цей вихідний виглядає. І коли прийшов Пан Єсус на світ, Він сказав, що бачучи мене, бачите Отця. І бачили ми, як Ісус відпочивав в шабат сьомого дня, проповідував, навчав в синагогах, зцілював, робив чудеса. Люди його не розуміли, засуджували. І, можливо, якби хтось так трошки логічно подумав, що якщо Бог сотворив сьомий день відпочинку, то ж це його день, він має право з ним зробити, що він хоче. Напевно, і тоді, і сьогодні є ця мода, щоб нікому не перейти дорогу, бо всі люди є вільні, свободні, кожен може робити своїм життям, що хоче, кожен може в своєму житті влаштовуватись так, як йому подобається. Часом навіть якусь пораду, як людям говоримо, то відразу хтось каже, а яким правом ти мені це кажеш? Кожен має своє життя, можеш дивитися на своє життя. Коли я не раз запитую десь там людей на реколекціях чи на якихось там паломництвах, питаюся, чи у вас є сім'я, чи у вас є родина. Хтось каже, ні, в мене немає сім'ї, я там не заміжня. А скільки вам років? А що вас це цікавить? Просто кажу, так, дивлячись по вас, то вже з 5 дітей могли мати. А це моя лічна життя. Ну, то добре. Тільки чи це життя, воно є справді присвячене для Бога, для ближнього, чи це є, наприклад, якась егоїстична фантазія на життя. Ми сьогодні бачимо, що Ісус посилає учнів відпочити. І вони йдуть для того, що це їм Бог каже робити. Що цей відпочинок є Божий. Господь каже: ідіть, відпочиньте, будьте самі. І бачимо в цій ситуації, 6 глава Святого Марика описує нам Євангелія, що люди побачили їх, прибігли і просили, щоб вони ними зайнялись. Ісус вийшов і почав багато їх навчати. На чому так насправді полягає відпочинок людини? Якщо ми робимо щось з Божої рекомендації, якщо ми робимо те, що Господь хотів би бачити в нас, якщо ми виконуємо своє таке чи інше покликання, яким Господь нас обдарував, це є відпочинок. Відпочинок, під час якого можемо багато напрацюватись. Відпочинок, який дуже багато може нас коштувати. Відпочинок, який інші люди можуть навіть не назвати таким словом. Але Бог є той, котрий пізніше скаже, як Ісус Христос буде говорити: прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я вас облегшу. І бачимо сьогодні, в який спосіб Ісус облегшує учнів. Ідіть відпочиньте, а там чекають вас люди. Чи часом цей відпочинок не є для нас чимось найважливішим? Коли придивляємося, ще раз вернемось до Старого Завіту, до сотворення світу, коли придивляємось до цього тексту, як Господь день по дню створював світ, то можемо сказати, що все йшло до того, щоби зустріти цей сьомий день відпочинку. І ми, коли молимось молитвами за померлих, то ми теж в цьому дусі молимось: дай, Господи, їм відпочинок вічний. Ми ж не молимось, щоб вони мали там роботу, великі гроші, заробітки, щоб там на якихось посадах були. Просто заслужений відпочинок. І якщо ми відчуваємо в своєму житті небо, присутність Бога, це є відпочинок навіть коли ми тяжко працюємо, навіть коли десь здається, що здоров'я втрачаємо, що часу не вистачає.
Бо по-іншому можна було би собі це все поукладати. Пам'ятаю, я колись на парафії ще, коли я служив на Донбасі, в Маріуполі, один чоловік, який прислуговував біля олтажа, як міністрант, вже старший, каже: о, я собі так подумав, може я сьогодні з вами поїду на парафії. Каже, трошки собі отведу душу, так, бо, каже, все там робота, заняття, сім'я, обов'язки. Каже, отак собі подумав, рано піду до ксьондза, буду на службі і скажу, хай мене возьме з собою на парафії, трошки, каже, отвлечуся, вони там по-російськи балакають. І якраз так цікаво зійшлося, що на той день нас ксьондзи попросили про заміну. І то не так, як тут в Городку, що поїхали в Бедриківці, в Завадинці, тільки там з Маріуполя в Запоріжжя 220 кілометрів, з Маріуполя в Мелітополь 225, в Бердянський 115 і 110 в Донецький. Якраз ксьондзи мали якийсь там з'їзд з біскупом, поїхав теж наш пробощ. І ось ці 100, 200, 200 з чимось кілометрів, 5 парафій треба було обслужити. Він як їхав назад, очевидно, вже нікакой, змучений, молились ружанець, він засипляв. Я його будив і кажу: ну що, пані, давай далі, ні, я не можу. Я кажу, ну то ж віддихаємо. Третя чонська, далі, ні, я більше не поїду. Ну, пожалуйста, відпочив чоловік. Бо ми собі можемо по-іншому це уявляти, ми можемо собі по-іншому складати своє життя і думати, що так повинно бути. Але як же важливо є завжди питатися Бога. І ціла суть сьогоднішньої Євангелії в тому, що ми повинні Бога радитись, що в житті робити. І навіть як маємо дуже багато обов'язків, як є дуже багато праці, ми, коли робимо це з Богом, ми справді відпочиваємо. Тому що тоді є цей відпочинок духовний, відпочинок психічний, душевний, як ми не раз кажемо. Так, людина не раз наробиться і вже не може ходити, але цей відпочинок духовний є дуже-дуже важливий. І правда є така, так як деякі отці церкви пояснюють теж цей уривок Святого Писання, що Ісус хотів показати цим приклад іншим людям, ті, котрі збіглися, щоб не бути самими, бо не раз хтось каже, відпочити, це треба від всіх відірватись. А Ісус посилає учнів і каже, йдіть самі, але вже знав, що ці люди прийдуть, тому що самому бути це не завжди так легко. А тим більше, наприклад, осамітнення, коли людина може жити в великій сім'ї і відчувати осамітнення.
Є багато людей, а нема до кого звернутися ані словом, ніхто не зацікавлений, ніхто не пам'ятає, що хтось є вдома. Особливо це є дуже боляче, як є старші люди і про них хтось забуває. Власне, чи таке збування людей, чи його можна назвати відпочинком? І подивімося, що Господь сьогодні ніким не погордив, що Він так насправді дав людям заспокоєння, дав людям цей відпочинок, бо вони прийшли, шукали Ісуса, шукали учнів, і коли побачили їх, прибігли до них, коли почав Ісус говорити, вони якби зітхнули, якби успокоїлися душевно. І це було потрібно тим людям, які шукали Бога. І цей момент дуже є таким важливий теж в нашому житті, коли ми повинні зрозуміти, що не можна відпочити від Бога. Нема такого взагалі поняття, такої реальності. То так, як не раз хтось каже, я від себе відпочиваю. Не можеш від себе відпочити. Ми завжди є ті самі люди, які ми є, зі своїми характерами, зі своїми звичками, добрими чи поганими. Але ми повинні навчитися жити з собою. І так як сьогодні Пан Ісус нас вчить, відпочинок має бути з Богом. Якщо би ми хотіли інакше, то дай Боже, щоб були люди, які на це нам не дозволять, які завжди нам перешкодять в цьому. І це будуть Божі посланці, це буде Боже провидіння. Тому що Господь тільки є нашим відпочинком. Але не раз прикра є ситуація, хтось каже, десь там їду на канікули, там нема костьола, не знаю, чи це гріх, а чи можна через радіо, чи там ще якось слухати службу Божу. Але це вже заплановано. Це не так, що ми знаємо, що там є костьол, що там є ксьондз, що на 100% відправляється служба Божа, але прийшли і закритий костьол. Ну то це, очевидно, так вийшло. Але як людина вже це планує, вже пробує робити так, щоб тільки звільнитися з цього обов'язку, то зрозуміло, що це є тільки обов'язок, що там немає якогось захоплення Богом, що там немає прагнення Бога, що там бракує любові до Бога, бо там, де є любов, там немає обов'язку. Я пам'ятаю, колись в одній сім'ї, такій багатодітній, був на коленді і кажу до мами цієї жіночки, кажу, у вас багато так обов'язків, ви така людина заботлива, стільки маєте на голові. А вона каже, ой, чи вистачить, що я їх люблю, цих дітей, то жоден обов'язок. Так, очевидно, вона працює день і ніч, можна сказати, по-чорному, але це любов.
Так, вона собі не уявляє, якби це могло бути інакше. Для того, коли ми зараз в житті шукаємо якогось відпочинку, так би по-польськи сказати, вестхнення, якогось вздоху, якоїсь хвилиночки такої спокійної, то тільки треба йти до Ісуса Христа, тільки з Богом це є можливе, тільки Бог може нас надихнути на щось добре, на щось світле, на щось правильне. І тому сьогодні таким образом теж костьола є ці човни, в які посідали учні. І каже Ісус, пливіть на інший берег, тому що потрібно шукати тих, яким ще не вистачає Бога. І коли ми комусь пригодились, коли ми іншій людині послужили, ми можемо сказати, вдався наш день, що цей час не змарнований, що ми насправді можемо сказати, що наша служба здійснюється так, як вона повинна бути. Тому сьогодні ще раз просимо Господа Бога про цю таку ревність в нашому духовному житті, про те, щоб ми передумали якось ще раз свої плани, свої обов'язки, чи вони є обов'язками, чи вони є любов'ю, щоб ми ще раз хотіли зрозуміти, наскільки ми в своєму житті можемо насправді відпочивати служінням, відпочивати служінням. Бо тільки служачи другій людині, ми можемо сказати, що ми робимо правильно, що ми не марнуємо життя, що ми не марнуємо часу. І це є дуже важливо, щоб в нашому житті був присутній Бог, щоб Він нам казав, що робити, і щоб ми тільки Бога радились, в який спосіб правильно можемо жити. Амен. Слава Ісусу Христу!